Всіх вітаю! Я обіцяла розповісти, як я вирощую діточки на матах. Навіть не тільки діточки, навіть я саджаю ось так, без теплички, просто листочки. Бачите, ось. Що таке мати, з чим його їдять. Це от така тканина. Зараз покажу, ось така тканина. Вона дуже гарно впитує воду і віддає рослинкам. Всі знають, що в мене тут відтвори я завжди роблю. Ось, і от вони так п'ють самі. Дуже зручно, коли велика колекція, багато діточок. Полив, залив і забув на тиждень, а то і більше. Діточки, от бачите, які товстезні виростають. Смотрите, яка гарна коренева. Оце мої діточки. Так, друзі, нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Ставте вподобайки і коментуйте обов'язково. Задавайте питання, що вам ще розповісти. Ось, от такі, бачите, яка коренева гарна. І ось вони от такі кабаськи. Вже можна прям перевалювати в дев'яточки, як я це роблю. Чим зручно? Дуже зручно поливати. Просто береш от пляшечку, ну, любую, да. Я вот так от. І просто заливаєш сюди воду. Так, гарно заливаєш, щоб було видно, що воно. Зараз я полью, покажу вам, як воно. Ну, тобто, от так от. Тканину цю можна купляти на виставках для матів, так, на виставках фіалок можна купляти, можна ще підгляділа я у одної жіночки. От, що побачите, там вже водичка є. Вон уже, бачите, скільки водички. І зараз вони будуть пити в мене. Зараз тканинка намокне. Все, отак от залила і забула. Гарно тільки полила. От бачите, як я полила. Ну, так, щоб аж видно було, що водичка є. От. І отак от я вирощую. Дуже зручно саджати листочки теж. Ось, бачите, посаджений був листочок без теплички просто. Раз і поставлений був на фітіль. Ой, на фітіль, на мати. Так ось підглядала я у одної жіночки, в мене закінчились мати, чекати до виставки ще довго, та? А мені вони треба. Що вона використовує для матів?
Ось дивіться, ось така серветка для підлоги, для миття підлоги. Бачите, яка вона? Вона, в принципі, за якість, вона ж теж має впитувати гарну воду. Так що от я буду пробувати. Я от собі нарізала, ще поки не нарізала, поки міряла. Ось, бачите, дивіться. Ось вона от така. Ось така вона. Ну, якраз така по товщині, як і ті мати. Ось так от поріжу її. Тут з одної серветки в мене буде на 3 піддона. Ось, тож дуже зручно і коштує, <laughs> ребята, якщо мат один коштує 30 гривень, то це 15 гривень коштує. Виходить в тебе 3 таких матів. Ось. Так що буду от вирощувати ще так. Якщо сподобається, то перейду. Один недолік є, вони все ж таки іноді починають пахнути. Ну, тоді що треба зробити? Тоді треба просто достати цю серветочку, попрати її, висушити і поставити знову, щоб не було ніяких запахів. Тобто не лякайтесь ви матів, дуже мені сподобалось. Спочатку не дуже зайшло, а потім якось так, знаєте, прям і воно і повишає вологість мені в кімнаті, де фіалочки. Так що це майже <laughs> подвійна вигода в мене з цими матами. Все, на цьому все. Ставлю 3 крапки, а ви коментуйте, підписуйтесь і ставте вподобайки. Па-па, на цьому все.